Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі! Сьогодні буду показувати один із методів, як можна отримати чорнушку в домашніх умовах, не купуючи насінням, хоча можна і купувати її, звісно ж, сіяти. Я залишала стару цибулю, посадила навесні, потім вона, ми її зривали на зелене на салатик, і вона залишилася, так я її залишила на, теж на повітряну бульбашку, на таке насіннячко, щоб була чорнушка. Ця цибулька ще не готова, по-перше, в неї стебло ще все зелене, і навіть оці е, кругляшки, ця повітряна бульбашка, вона ще наполовину зелена, практично зелена. Тому вона залишається ще е, кілька тижнів, чи буду дивитися за нею, наскільки погода буде спекотна, коли вона дозріє. А от ця, хоча в неї стебло зелене, ця вже готова. В неї вже все сухенькі, оці маленькі такі коробочки, вони сухі. І зараз я відірву одну бульбашку, цю маленьку, щоб, щоб показати, що насправді це насіннячко, воно вже в цій коробочці готове, воно вже дозріло, воно не зелене, а чорне. Зараз воно висипеться. Воно коли готове, воно висипається. Там сильно багато зусиль навіть не потрібно докладати, просто притиснули і воно вилітає. Бачите, таке чорненьке, маленьке. Воно, правда, дуже, воно мілке і дуже легко випадає з рук. Ось таке. Тому цю коробочку я буду зривати, можливо, десь на протязі оцих кількох днів, поки немає ніяких дощів, поки воно ще не загнило. Ці готові вже насправді. Ну і ще один герой сьогоднішнього мого коротенького відео – це буде столовий бурячок, який я теж залишала на насіння, щоб зібрати насіння своє. Він уже досить таки великий виріс, і так стебло вже, бачите, в нього таке грубе, і навіть воно вже почало більш так буріти, бо воно було таке яскраве, яскраво червоне. Сорт у мене буряка столового циліндр називається. Подобається мені сорт цей через те, що він однорідний такий всередині, однаковим кольором, і мені щось не подобаються ці круглі, такі вони рябенькі всередині, рожеве-білим. Ну, мені цей саме більше сорт підходить, і я вирішила його ще спробувати висіяти, ну, висадити, щоб було насіння. Але наразі воно точно ще не готове, воно ще зелене, воно більше так схоже навіть як цвіте. Але цей цвіт потім він стає більший, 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 і потім формується в такі насінинки, бурячки. Потрібно враховувати завжди, що потрібен час, щоб воно визріло, це насіння, не просто так ти собі посадив там і воно через місяць в тебе буде. Ні, так воно не працює. Потрібно посадити навесні, розуміти, що воно повинно достигнути, вирости, достигнути, щоб було таким кольором, як ви висіваєте насіння, звичайно.
Ну і це вже просто хочу показати, які зараз на даний момент бурячки. Я сіяла їх в квітні місяці. Деякі рядки були на посіяні в кінці березня, а ці в основному в квітні сіялися. І вони в цьому році дуже високі. І навіть насіння не все посходило, тому що тоді були приморозки такі. І подивіться, які вони височенні. Хоча чим більші вони, тим вони якісь несмачніші. Самі кращі, коли вони середнього, більш-менш такого розміру виростають. Ну, тут всякі всілякі є, тому що одні проросли швидше, а другі потім пізніше понасівалися, і велика була дуже різниця між ними. Дякую вам за увагу та бажаю всім мирного неба.